З початку повномасштабного вторгнення багато бізнесменів залишили країну. Однак наша програма не про них. Сьогодні ми розповімо про бізнесмена, ресторатора, волонтера, який з перших днів війни підтримував та забезпечував продуктами харчування наших військових. Він спрямував свої зусилля та ресурси на розвиток української культури та спорту. Його називають дідусем українського карате. Через його школу бойових мистецтв пройшло багато спецпризначенців та військових. Валерій Галан в програмі «Захист».
Галан Валерій Васильович, бізнесмен, громадський діяч, ресторатор та готельєр. Автор успішних проєктів, спрямованих на популяризацію української історії, культури і традицій. Засновник діючих музеїв, становлення української нації, Львів стародавній та Україна становлення державності. Спортсмен, має сьомий дан карате та восьмий дан крав-мага, заслужений тренер України, почесний президент Української федерації карате, президент Федерації крав-мага Європи, засновник благодійного фонду «Історія становлення української нації». У перший же день війни приєднався до волонтерського руху. На базі власного ресторану організував харчування для двох з половиною тисяч людей на добу.
Валерій Васильович, доброго дня. Раді вас бачити в нашій програмі. Війна з Російською Федерацією йде не тільки на півдні та сході нашої держави. Це в першу чергу світоглядна війна. І ви вступили в боротьбу саме на цьому фронті. Розкажіть, будь ласка, як у вас виникла ідея створити інноваційний музей становлення української нації?
Проти нашої нації і проти наших держав, які створювалися українцями, велася п'ятсот років війна. Ця війна – це системна війна, це системне знищення наших корінів. Це історія, культури, традиції, мови. Але якщо там є система, то проти тої системи можна воювати тільки системно. Якщо вони боролися з нами, північні наші сусіди, п'ятсот років, то тоді були інші технології. Зараз технології набагато прогресивніші. Наші науковці за останні тридцять років зібрали дуже багато інформації. Тільки біда в тому, що ця інформація розходилася і розходиться горизонтально між такими, як вони, між інститутами, студентами. Там публікують невеликі тиражі книг, які зараз не читають. І тому я і моя команда, ми вирішили е, зробити такі, ну, там, серію музеїв, а їх має бути шість-сім, які би могли показати правдиву історію нашого народу, нашої нації, наших держав і зруйнували оті фейки, які проти нас творилися. Ми хочемо показати в музеях позитивну історію нашої нації, правдиву, розложену по епохах. І ми беремо основні е, історичні події, Там, де є свої герої, і робимо з них фігури, і навколо вже тих фігур ми роз, розкручуємо цю історичну подію, яка би могла або підняти імідж нашої нації, або ем, зни, зруйнувати той фейк, який є е, про цю подію в історії. Наприклад, та же Переяславська рада, або історія про м, Мазепу, що зробили його зрадником, а не він був зрадник, був Петро Перший зрадник. Або, наприклад, про великих людей, яких приписали собі росіяни, а вони були українцями. Або про битви, які були. Оце задача була нашого музею. Тому ми зробили, об'єднали чотири музеї в одному. Це музей фігур, які стоять в мізансценах, вони ще й через аудіогід можуть спілкуватися. Вони, ясно ж, максимально похожі на тих героїв, і одіті, і їхні зовнішні, все. І вони в мізансценах ще спілкуються між собою. Другий музей – це музей е, діарам, на фоні яких вони стоять. Вони намальовані в три де, що якщо ви фотографії робите, то це буде як будто, що це не фотографія, що це не, що це є реальне якесь приміщення або реально якась територія. І на фоні е, тої, на, на, да, на ту діараму ще йде проекція, де додає е, реальності, там може бути бій, видно, як йде дим, як там постріли. Потім там ще є запахи, які переносять вас в то місце і в, і в той час. Там, де пах скошеною травою або старим деревом, коли там е, щось будують, або, наприклад, кавою, де засновник кави Юрій Кульчицький, із, там в нього на возі лежать мішки з кавою. Це теж додається. То виходить, що ця діарама, вона вас ви якби в п'ять де. Ви її бачите, відчуваєте, чуєте. Оце другий музей. Третій музей – це інформаційний, саме він основний. От. Там багато є стендів інформаційних, де написано, там є картини, мапи, гравюри, потім є монітори, де додаткова інформація, є тачскріни, де ви можете багато тут заходити і далі, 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 аж в різні епохи, про різних людей, але відноситься до тої експозиції, і контент там такий же. Потім є макети замків, є ще інформаційний, це аудіогіди на дев'яти мовах, де ви можете слухати, є ві ар-окуляри, є проекції. І це основна інформація. Але щоб цю інфор-, основну інформацію людина могла осягнути, то ми не можемо їй багато писати. Ми даємо небагато, але там ку ар-коди. І через ку ар-код ти можеш читати далі. А ще в нас розміщено сто двадцять шість роликів науковців або документальні ролики, які вже ви, ну, в Україні їх виготовили, ми брали дозвіл, і ви можете через ку ар-код заходити і ці ролики дивитися, а можете їх записати і вдома їх дивитися. І це підсилює. І виходить, що у нас, якщо б ви подивилися всю інформаційний музей, вам би треба три-чотири доби. В описі експозиції, в кожній експозиції є опис. Там написано короткий сюжет, а далі науковий супровід. І там написані науковці, які очолювали групу науковців, може там десять-двадцять чоловік було, з різних країн, бо у нас працювало з семи країн, п'ятдесят одна наукова організація, дев'ять років. Ми збирали цю інформацію. Четвертий музей у нас музей артефактів. У нас є вісім шаф таких, де до тої епохи відносяться ці артефакти. Наприклад, там кераміка трипільська, скіфське золото, прикраси, там зброя Русі, там козацтва, У Н Р, навіть зброя Майдана, як от у нас тут стоїть. Але це все, що ми маємо в цих чотирьох музеях, воно надіто на одну ідеологію. Це виховання нації на своїх, своїй історії, традиції, культурі і мові. Ми створили такий музей становлення української нації. Українська нація – це не по крові, а це по, якби, політична велика нація. У нас багато національностей, які е, ідентифікують себе українцем, і вони признають і лелеють нашу історію, культуру, е, традицію, мову. Це є українці. Тому у нас тут багато є і молдаванин, і вірмен, і росіянин, і татарин, але вони великі українці. Вони до нашої нації відносяться, вони так себе позиціонували і великий вклад зробили е, якби, в розвиток нашої нації, наших народів. І ми її зробили як один із етапів системної боротьби проти е, отої системи, яка знищує нас. Це інформаційна така е, пропагандистська війна, яку ми, на жаль, програємо. І програємо її вже чотириста років. Тому, якщо тільки будуть такі музеї, потім будуть такі ще ролики, художні фільми, п'єси, книги, там різні наукові конференції, ми перевернемо цю матрицю, і вона буде інша. А якщо людина знає, хто вона така, то там є чотири. Перше, вона знає, як себе поводити. Друге, вона знає, чим пишатися. І третє, вона знає, що захищати. Поки ми цього не будемо знати, ми не знаємо, як себе поводити. І тому, на жаль, зараз такі трагічні е, у нас часи, от від Майдана і от АТО, і зараз війна, які для нас дуже тяжкі, болісні і втрати великі. Але ці часи прискорюють нас сформувати свою націю. Ніколи не можна перекувати старий меч Або, не знаю, плуг в меч, або меч в плуг, поки воно через горнило не пройде. Так от ми зараз проходимо це горнило.
Експонати вашого музею більше схожі на живих людей, ніж у музеї Мадам Тюссо. В чому таємниця ваших технологій?
Так, я думаю, що наші е, фігури дуже реалістичні. Ми використовуємо нові технології, волосся від е, реальних людей, від донорів. От ми використовуємо очі не від донорів, а із, від майстерень, е, протези очні. І зуби, якщо робимо, теж роблять стоматологи протези.
У Міністерства освіти і науки виникла ідея прибрати з пріоритетних предметів історію України. Тобто абітурієнтам не потрібно буде складати іспит з історії, щоб вступити у вищі навчальні заклади. Як ви ставитесь до такої ініціативи?
п'ятсот років воюють проти нас системно. Частина тої боротьби, яка йшла п'ятсот років, вона продовжується зараз через наших чиновників, які хочуть змінити е, у нас е, освіту. Зараз в європейських країнах, я знаю європейські, бо там жив, може і в інших, ти не отримуєш громадянство, якщо ти не здаш історію і, і екзамен із мови. Нам зараз кажуть, ви не маєте знати, хто він такий. То ми зразу думаємо, а навіщо вони це роблять? Нормальна людина думає, навіщо це роблять? Щоб ми не знали. Чому нам історію стирають? Чому людина, яка йде ем, вчитися, ну, наприклад, там, на історика даже, <laughs> на історика, на викладача, там, не знаю, там даже любої професії, він здає математику, але не здає історію. Чому? Я думаю, що наш народ розбереться, він мудрий. От, особливо хлопці, які зараз <laughs> на, воюють, я думаю, у них звільниться час, і вони до цього вернуться.
У радянські часи не всім було дозволено займатися карате. Така можливість була тільки у співробітників спецслужб. Як вам вдалося зробити масовим такий вид спорту?
То, що я зробив, да, мене там називають там дідусем українського карате, тому що від мене пішло дуже багато там клубів, організацій. Було таке, що не було інформації нормальної про карате. І е, його е, споплюжили як самий вид е, бойових мистецтв, як м, школу виховання, бо це ж е, школа життя, як брати карате до, путь, е, шлях пустої руки. І, і як спорт тим паче. Не було нормальних фахівців, не було нормальної інформації, але, знаєте, що було? Був дух. У тих, що займаються карате, вони швидко, реакція, швидко думають, вони є вільні, вони не підчиняються системі. Карате не, не входило в систему спорту Радянського Союзу, ним не могли керувати. І тому його заборонили, тому що боялися, що ці люди можуть бути небезпечні для е, е, самої системи. Тому система ця, ця дуже дисциплінірує людей, там є духовність, у нього, у них є, у кодексі Бусідо є десять заповідей, схожі на заповіді православної віри.
І там є кодекс честі, якщо ти маєш бути такий, такий. І це багатьом не, не подобалося. І тільки у вісімдесят дев'ятому році при Академії наук Радянського Союзу було створений центр вивчення східних єдиноборств. І я його очолив. І тоді ми почали е, цю інформацію систематизувати, зробили курси. Я їздив по цілому Радянському Союзі, там зі своїми учнями, і ми проводили семінари, збори і атестували учнів, е, які могли далі, далі продовжувати навчання. І зараз в Україні одна федерація У Ф К, Українська федерація карате, куди входять всі стильові федерації, більшість із них. І тому там є свої правила, і є така організація, як В К Ф, де наші учні за останні роки в перших від другого до четвертого місця завжди в командному. В Україні у нас займається у, у, у карате, як спортивному, сто п'ятдесят клубів. Це біля ста тисяч людей. Є федерації і ще інші, це кікбоксинг, є рукопашний бій, є крав-мага, який я очолюю в Європі. Це ще десь біля вісімдесяти клубів. І це ще десь п'ятдесят тисяч людей. А це виховання, раз. Ці люди, діти, не знаходяться на вулиці, тому що батьки там на роботі, на заробітках, на війні, а вони в клубах. Там викладається етика, естетика, духовність. Ми проводимо заняття по виживанню у надзвичайних ситуаціях, як себе вести. Зараз проводимо навіть на військові теми із старшими.
Ви зараз активно просуваєте школу бойових мистецтв, за якою навчаються ізраїльські спецпризначенці. В чому її особливість та перевага?
Бойове мистецтво ізраїльське називається крав-мага. Це, як переводиться з іврита, рукопашний бій. У спортсменів є задача показати, що він краще по тих правилах, чим інший. Там, і в нього нема страху, що його вб'ють, що його покалічать, і що він це зробить. Страху немає. Тому психіка е, працює по-іншому. Тому ми не можемо примінити спортивну техніку у бойовій ситуації. У крав-мага є дуже багато принципів, які е, доводять, що ти не маєш права приміняти е, техніку е, там, де можна примінити свій е, інтелект. Але якщо ти вже вирішив це зробити, то там теж є <laughs> три правила. По-російськи це три Г. Глаза, горло, геніталії. Перші наносяться удари туди, а потім вже можна, що хочеш. І в крав-мага не потрібно тренуватися кожен день, щоб підтримувати свою форму. Тому зараз я очолюю таку організацію по всій Європі. І якраз оця організація допомогла мені займатися волонтерством, тому що вони присилали і до сих пор присилають з різних країн, з клубів допомогу, яку ми розпосилаємо далі. Це така група людей. І із цих людей багато на фронті. Оцих людей, вони пішли на фронт і багато воюють зараз. Більшість наших воюють в розвідки, в ГУР і в С С О.
І воюють, вони там були інструкторами, вони там на передки, вони от вже підготовлені. Їхня психіка і тіло підготовлено.
З початком війни ви приєдналися до волонтерського руху. Як для вас почалася війна?
Наша організація, Федерація карате, організували курси разом із грузинським регіоном, і ми вже за місяць до війни почали тренувати е, наших е, інструкторів, там, дорослих е, учнів. Да, війна почалася з того, що я почув такі потужні вибухи е, в Василькові. Перший ж день ми організували людей, які почали допомагати біля Гостомеля, потім е, біля Бучі, Ірпіня. Це наші люди, які там допомагали на блокпостах, потім вони як добровольці допомагали там. Ми зразу на базі мого ресторану організували харчування. Ми кормили дві-дві з половиною тисячі людей в добу. Три зміни працювало, ми розвозили по військовим частинам, по блокпостах, потім по бомбосховищах, і так працювали десь два з половиною місяці. Ми організували центри, і де наші інструктора е, стали там е, лідерами і керували тими центрами. Ми почали збирати допомогу, ми почали формувати людей, які могли возити своїми автомобілями. Ми формували групу, яка шукала е, пальне. Ми шукали людей, які могли сортувати. Ми зразу організували цех по пошиттю аптечок, розгрузок, поясів ер пе ес. Потім ми зробили, де робили сухпайки. У Львові ми робили і в, і в Києві. Ми потратили за дев'яносто три дні, ну, видали ми на сто сорок чотири мільйона гривень допомоги.
Всі ми знаємо і віримо, що буде перемога України. Чи готуєте ви нові експозиції для вашого музею, які будуть присвячені перемозі України над російським агресором?
Так, я вірю в перемогу, але я всіх закликаю, що вірити мало. Треба допомагати. І закінчиться війна, і ми маємо тоді реально відноситися правдиво до своїх героїв, і до тих, яких уклоністів, і до тих, яких ватників, і тих, які повтікали. Це перше. І ясно, що ми хочемо оцю ситуацію, яка зараз сталася в нашій країні, біда, показати в музеї національно визвольної війни, який ми плануємо робити. Ми фотографії робимо, артефакти збираємо. І ми хочемо, щоб ми могли якби заморозити в такому айсбергі льодовому оцю ситуацію, щоб вона була видно через той лід багатьом поколінням, щоб ми не передали знов війну своїм внукам і правнукам, так як нам передали наші. Якщо ми будемо це знати, то ми знову на це не підемо. Нас вже не зможуть обманути. І тому ми хочемо показати і біль, і оці Гвалтування, це руйнування, оце звірство, яке проти нас роблять, з одного боку, з другого боку показати е, звитягу, сміливість, переможні моменти, е, е, позитивну роботу влади, е, волонтерів, місцеве населення і допомогу міжнародну. Це з іншого боку показати. І третє, між цим показати наших колаборантів, зрадників, тому що вони теж були. Щоб ми теж це показали, щоб ми це пам'ятали. І це буде в музеї по регіонах. Плануємо, що буде потужний музей. От, я думаю, що він буде краще, ніж оцей. І е, тільки зараз боремося за те, щоб нам в Києві дали місце десь нормальне, де би могли е, із збірних конструкцій зробити, або якесь приміщення. Всі, хто хоче допомогти, підходять до нас, заходіть на наші сайти Музею становлення української нації, на Фейсбук і свої предложення давайте, не тільки фінансові, і артефактами, і інтерв'ю, і може своєю допомогою. Ми разом маємо зробити це. Це народний музей. Якщо він такий буде, а я надію, що він буде, ми більше не будемо е, обмануті, ми більше не будемо мати таких ситуацій, коли ми не знаємо, що на нас хто нападає і чому він це робить. Ми будемо вже готові. Головне нам зараз є три питання. Вигнати орду з нашої території, вигнати орду з деяких владних кабінетів, вигнати орду з себе. Тому що у нас всіх теж орда є. Знаєте, ото виховання, ота мова, на якій зараз убивають людей, а ми нею е, користуємося. Я розумію, що мова не невинна, але на цей час можна трохи, ну, її, ну, як від, ну, в бік трохи від, відсунути. І та орда є в тому, що ми не знаємо свої історії, культури, традиції. Це теж орда. Це то все, що у нас заложили. І тому нам треба ці три орди вигнати.